На Волині Служба безпеки викрила і заблокувала схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Про це повідомили в управлінні С Б У у Волинській області. Правоохоронці викрили трьох волинян, які намагалися організувати незаконне переправлення призовників з України до країн Є С. Повідомляється, що фігуранти за гроші обіцяли перемістити ухилянтів на надувних гумових човнах через річку Західний Буг до Європи. За свої послуги порушники з місцевих жителів брали до трьох з половиною тисяч доларів з однієї особи, а з клієнтів з інших міст – до десяти тисяч доларів. Чоловіків затримали під час спроби переправлення поза встановленими пунктами пропуску шістьох ухилянтів. Під час обшуків у зловмисників виявили та вилучили докази протиправної діяльності. Усім трьом повідомили про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України.